Добре. Далі. Синишин Руслан Степанівна. За. Синишин Тарас Орестович. За. Сподарик Мар'яна Петрівна. За. Стах Ярославович. За. Треф Богдан Зинович. За. Турчин Олег Орестович. За. Шаровська Мирослава Зиновівна. За. Тепер вже у нас 20 за. Рішення прийнято.
Дякую. Слідуючий проект рішення – це про передачу електронного тренажера ППО «Чайка» військовій частині номер 4995 передати з балансу Бібрської міської ради на баланс військової частині А4995 електронний тренажер ППО «Чайка». Одна штука. Вартість його 118 282 гривні. Головному бухгалтеру виконавчого комітету Бібрської міської ради Пристині Катерині Вікторівні провести документальне оформлення передачі майна згідно чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з економічних питань, фінансів та бюджету. Прошу проголосувати.
Реймас Мирославович.
За.
Завадський Іван Львович. За. Гуз Богдан Зинович. За. Змислий Юрій Васильович. За. Дякую. Кіський Оксана Степанівна. За. Комар Богдан Денич. Комар Богдан Денич.
За.
Дякую. Копит Богдан Михайлович. За. Костів Богдан Іванович.
За.
За. Дякую. Богдан Богдан Зинович. За. Лолак Ігор Семенович. За. Юрка Любов Васильівна. Новоголь Андрій Андрійович вийшов. Боберейко Володимир Данкович. За. Синишин Руслан Степанівна. За. Синишин Тарас Орестович. За. Сподарик Мар'яна Петрівна. За. Стах Ярославович. За. Треф Богдан Зинович. За. Турчин Олег Орестович. За. Шаровська Мирослава Зиновівна. За. 20, 19, перепрошую, за, один вийшов. Рішення прийнято.
Дякую. Далі у нас є допомоги. Там до старости, якщо в когось, скажу, ми вроді.
Там по Романові тільки було одне.
Якщо в когось є якісь зауваження, що, можливо, не так, щось з коштами, то скажете.
Не по Романову, а подяку. Це.
Значить, заява від житель Козира Галина, це Любешка, надали 15 тисяч, там є поранений син, 15 тисяч надали. Безвісті пропавши, перепрошую.
Безвісті пропав.
То одноразово, правильно?
Так.
Так.
Ну там ситуація взагалі дуже складна. Дацько Володимир, це є Бібрка, онкологія 5 тисяч. Грушевський.
Максимяк Стефанія. Це померла людина, так?
Чоловік помер.
Чоловік помер.
Вона писала на чоловіка, чоловік помер.
Помер. Але там є ситуація, вона потім напише, тому тут відмовити. На мертвого не можемо дати. Ми її попередили.
Таке напише.
Слідуючи те Орищук Орест Великий, Орищин, перепрошую.
Орищин.
Орест Великий, Глібович, онкологія, 5 тисяч погодили. Заява від Бодар Оксани, це є Нові Стрілище, 5 тисяч погодили.
Онкологія теж.
Кобринович Марія, це є Глібовичі, 5 тисяч.
Теж онкологія.
Бурбела Наталія, це є Великі Глібовичі, 5 тисяч, онкологія. Хемій Галина, Нові Стрілище, 5 тисяч, онкологія. Стеців Любов Біберка, 5 тисяч.
Я не читаю. Не читаю.
Далі це є Богунович, 3 тисячі погодили. Луковська Надія, Стоки, ото щось на розгляд сесії. Де є?
Панович.
Степанович.
Слухай.
Стоки, Луковська Надія.
Ну, що вона там?
Одразу матеріал на лікування. Не знаю, що, не розібралися, але бачу плюс, але на розгляд сесії. Що то було?
Це я там
Згадаєш?
Жовтий дайте, жовтий,
Я не
Подивіться ще раз.
дайте.
То Мар'яна Гольник казав, що в нього конфлікт інтересів. І нас було мало вже,
Та, його якась.
А, ясно, давайте сюди.
щоб прийняти рішення.
Добре.
Та, і ми, та.
Ага, ну-ну-ну.
Тому на сесію, на розгляд сесії.
Тому на розгляд сесії.
Скільки там було?
Ми не.
5?
Та, бо ми на комісії виходили, та.
5, так? 5. Тобто не поставили. Добре. 5 тисяч.
Угу.
Я зрозумів. Заява від Піхонь Василь.
Василя. Стрілки.
Це є Стрілки 5 тисяч. Від Залипська Леся.
Глібович.
Великі Глібовичі 3 тисячі. Заява від Борщовська Галина Семенович, Під'ярки.
Та жінка проживає в селі Підярки, вона там зареєстрована, типа там врахувала.
Ну, але тут 2000, але знак питання. Чи там більше треба, чи що там є?
Та, ми просто не знали там ситуація яка.
Не знали. Яка ситуація там?
Ну, та вона старша жінка, вже 65 років, і мати в неї стара, от разом проживає.
Вони двоє. Ну, то може.
Але там брат приходив, нічого тобі.
Приводив на це.
Яка?
Звичайно, надати, вона ж
Давайте три дамо, та й все тоді буде.
А хто брат що?
ну, не але їй.
Учасник бойових дій її приводив, питався, чи щось можна буде їй надати.
Ну, як, ну, я думаю, 4 дайте тоді, якщо є там ще учасник бойових. Семенич, так чи ні?
Так. Ну, надати, звичайно, що надати.
Ще є Ну, скажіть, то що?
То кому так?
4 тоді дайте.
Я того приходила.
Та приходила, не може приходити.
Семенич, приходила.
Не може до вас ходити.
Нічого, не приходила, брат учасник бойових дій, то чого?
Ні, казала, завтра буде назад.
Саган Ольга 5 тисяч. Прошу проголосувати. Хто за матеріальну допомогу, які були озвучені?
Ренус Богдан Степанович.
За.
За. Гловацький Іван Львович.
За.
Гуць Богдан Зинович. Жуков, ой, перепрошую, Змислав Юрій Васильович. За. Київський Оксана Ярославівна. За. Комар Богдан Леонідович. За. Копитко Богдан Михайлович. Дякую. Костів Богдан Іванович. За. Кортина Богдан Зинович. За. Курч, ой, перепрошую, Лалак Ігор Семенович. За. Нурка Любов Васильівна. За. Нагольник Мар'ян Володимирович. Вийшов. Поберейк Володимир Данкович. За. Синишин Мирослава Степанівна. За. Синишин Тарас Орестович. За. Сподарик Мар'яна Петрівна. За. Стах Ярославович. За. Трехтер Богдан Зинович. За. Турчин Олег Орестович. За. Шаровська Мирослава Іванівна. За. Ітого з 20 19 за, 1 вийшов. Рішення прийнято.
Добре, дякую. Слідуюче це є приватної допомоги, в принципі.
Тут земельне питання.
Та земельна.
Так, ну секунду, я ще дам протоколи на підпис і вам зразу віддам.
Я так читаю, бачу, де плюси, кажу, що погодили, а де щось не так, то зупиняюся.
Так.
Так? Ну,
Я ваші
питаю просто, питаю, щоб просто не було.
Там затвердження. Тут ті, що ми якраз були, так?
Ті, що на слідуючу сесію відложили, їх немає. Щоб всі розуміли.
Все, всі затверджені. Угу. Ну, то так як по списку воно йде, так?
Так.
Так.
Якщо десь будуть деякі ми ж відкладали, то таке можна буде кажете, що треба, то каже вам номер питання і ви зразу побачите.
Ну, я читаю, звідти перечитати. Значить, затвердити детальний план Закалику Мирославу, місто Бібрка. Комісія погодила. Добровольській Світлані, це Свіж, затвердити детальний план. Погодила комісія. Шкретик Юлія, затвердити технічну документацію під хатою ОЖБ 25 сотих. Добрянського Степана під хатою 25 сотих ОЖБ.
То є Серники. Саловській Любові, то є 25 сотих Серник, ОЖБ. Грицая Ореста, Серники, 25 сотих ОЖБ. Ковалів, Михайлюк, Горбаль і Горбаль, це в одному співвласники, це є паї, я так розумію, чи що?
Співвласники хати. Ні, тут співвласники хати.
А, ділянку площею та 10 сотих, перепрошую, біля хати, це співвласники всі. Заява від Ониськів Ольги і Ониськів Ігоря, 25 сотих біля хати, ОЖБ. Желізної Марії Владиславівни, Малі Ланки, ОЖБ, 25 сотих. Галюки Зиновія Євгеновича, Ланки, 25 сотих, ОЖБ. Гвоздь Любомира Івановича Біберка, в Ланах це 10 сотих ОЖБ. Козуб Галини, 16 сотих Серники, ОЖБ. Сірко Ігоря, Вільхівець, 25 сотих. Рудик Марії, Суходіл, 25 сотих. Карабіна Тараса, Суходіл, 25 сотих. Лисяк Даниїли Миронівни, це є 4 сотих. Суходіл. Затвердити технічну документацію Ващук Івана, 22 сотих ОЖБ. Кипич Ганни, 14 сотих ОЖБ. Шутера Богдана, 25 сотих Підгородище ОЖБ. Дзяної Любові, Підгородище, 25 сотих ОЖБ. Дзюбанського Богдана, 25 сотих ОЖБ Сенів. Дулько Марії, Дулька Марія Сенів, 25 сотих ОЖБ.
Дулька.
Бабяк Ольги, 17 сотих Трибоківці. Пастернака Христини, Квітневе, 3 сотих.
Кучми, так, Оля, 25 сотих Кнісило.
То по Пастернак яка адреса?
Пастернак.
Польова 3 чи 1 травня 3?
Зелена.
Квітневе зелена 3.
Перейменовано. Ну там накладка вийшла з іншими людьми, вони вкрали ту адресу, тому було відкладено попередній раз.
Ну, тепер вже погодили це.
Добре. Кучми Ольги, це є 25 сотих Кнісило. Гриник Марії, Старі Стрілища, 25 сотих. Кашинського Богдана, Нові Стрілища, 10 сотих. Митрук Ольги, Нові Стрілища, 10 сотих. Марків Миколи, це є Пайка, чи що там?
Марків Микола Пайка.
Пай, 67 сотих, це є Великі Віруючі.
Клей.
Слей Ірини, також паї, Старі Стрілища.
Пай. Старі стрілища.
Мовного Петра.
Гараж.
Гараж то є скільки? 0,0, 42 метри квадратних гараж.
Ну, то поки що ставимо.
Ставимо, тут бачу, що ставимо.
Дивіться, там стосовно Пастернак, ви кажете, щось там питання, то ніхто нам щось не казав, казали, що
Ну, ми відкладали
Ні, тоді перший раз
То перший раз було, відкладали, то мені не знали.
то, Ігор, ми відкладали цю справу
Та.
один раз ми відклали.
до вирішення, бо вийшло так, що двоє людей б'ються за одну адресу.
Та.
Ну, на хлопський розум розказую.
Одну і ту саму адресу. Став номер.
Хто скорше зареєструє. Ну, як би.
а нам ніхто нічого до того не говорив.
Ну, я знаю, що воно було відкладено, але там ще воно ще не до кінця не вирішено.
Ну, то мається на увазі ті люди, що вже мали, вони іншу адресу беруть і будуть.
Там пішло ще і процес декомунізації, це інша проблема, бо це 1 травня стало зеленою.
Вони іншу беруть, а ті вже беруть ту. Тобто одна і та сама адреса. Будинки різні, адреса одна.
Але вони між собою узгодили цю
Ні.
Ні, ну ми на комісії казали, що вроді згодили там.
Я не знаю.
Вот, ну
Тоді дивіться, давайте
Ні, ну.
То питання.
таким чином внесемо тоді зміни до цього протоколу, внесемо, перепишемо, щоб перенести тоді на цей.
Ну, як каже, от Іван Семенович і пані Люба там є.
Ігор Семенович, тоді йшла мова, що ті другі люди, що вони будуть під іншу адресу реєструвати,
Ви знаєте тих людей?
Я знаю цих людей, але я
так?
Починаємо, так.
Так.
просто не знала то там, ну, про ті проблеми.
Люба Васильівна, бабусіні і Біліцькі б'ються за ту адресу.
Ну, чи тим лишаємо вже ту адресу, чи ні? Ну, за то йшла ж мова.
Із-за помилки, яку зареєстрували колись.
Ну, але бабусина і Біліцька зовсім різних
А ти от подивись, в тих стоїть 1 травня 3 і в тих стояло в рішенні.
сторонах.
Ну а зараз зелена 3.
В рішення.
Ну зараз зелена 3.
Ну, перейменування вулиці потім пішло, так.
Там треба рішення міняти.
Але зараз пише зелена 3, Семенович. Не 1 травня, а зелена.
Ні, там просто вже всплило після піврічного вивчення, всплило, що в Квітневому, крім вулиці 1 травня, ще є провулок 1 травня.
Ну, тоді та адреса вже буде вільна, а якщо ті люди зареєструють на провулок,
Що ніхто того не знав.
Але це вже є зелена 3.
ну перейменували.
Ну.
Мегаполіс.
Ні, ну не знаю, йшла мова як, що ті люди залишаємо їх, а ті собі будуть вже по новій адресі йти, чи ні?
Інші назви не було, крім 1 травня. Вулиці 1 травня, провулок 1 травня.
Ну от я кажу, просто там я боявся якісь рухи робити, бо люди звернули вже були до мене. І тільки тепер виявляється, то треба перевіряти в базі даних реєстру вулиці, чи справді підтверджується факт, що є, крім вулиці 1 травня, ще провулок.
Дивіться, я би казав, щоб перенести на
Добре, що робимо по Пастернак тоді?
Я би попросив, це що йде, земля?
Відкласти.
Так.
так.
Я би попросив поки ті, щоб потім судами
Не відкласти, перенести.
Добре.
то не пахло.
Перенести на наступний рік.
Пастернак. Давайте так, голосуємо за Пастернак.
Так, ще затримка на місяць-два.
Перенести. Відкласти, так?
Перенести,
Підкласти, так?
Перенести.
перенести, перенести.
Так.
Перенести.
Так.
Хто за те, щоб заяву Пастернак перенести? Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Всі інші заяви поіменно за всі інші заяви, що були прочитані.
Зараз поіменно, якщо проголосуємо, щоб ми вже йшли, то я.
Прошу поіменно проголосувати.
Гринус Роман Стач.
За.
Зараз, секунду, бо то без цього в мене. Гловацький Іван Львович.
За.
Гуд Богдан Зинович. Змислий Ігор Васильович. За. Іський Оксана Русланівна. За. Комар Богдан Володимирович. За. Копитко Богдан Михайлович. За. Костів Богдан Іванович.
За.
За. Кордин Богдан Зинович.
За.
За. Лалак Ігор Семенович.
Да.
За. Нанурка Любов Васильівна. За. Угольник Мар'ян Володимирович. За. Поберейко Володимир Данкович.
За.
За. Семенишин Руслан Степанівна. За. Семенишин Тарас Орестович. За. Сподарик Мар'яна Петрівна. За. Стах Ярославович. За. Трефер Богдан Зинович. За. Тучин Олег Орестович. За. Щуровська Марта Зиновівна. За. Ітого в загальному 20 за. Так. Рішення прийнято.
Слідче, це заява від Гавришкої ТВ. Прошу на сесію для розгляду. Прошу повторно затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння. То було на розгляд сесії.
На розгляд сесії там кожен приймає рішення, собі ходить.
Прошу. Прошу ставити.
Люди будуть займатися сінокосінням, мають худобу і так далі.
Добре.
А чому не можна ту ділянку на аукціон дати?
Ставлю.
Я теж тої думки, що там хороше місце і там треба було давно дати на аукціони, щоб там можна було заробити нормальну копійку. То біля ока.
Але ви повинні зрозуміти, що у нас таких заяв дуже багато. У нас, виявляється, на Бібреччині дуже багато буде корів, бо у нас всі беруть під випасання худоби.
Сільське господарство буде. Так. Всі виписали.
Добре, ставлю на голосування.
До мене навіть був
Добре.
Визначайтеся, Святослав.
дзвінок одного пана, чому йому не
Ставлю на
Ставимо.
погодили.
голосування, визначайтеся то все.
Гринус Роман Степанович.
За.
За. Гловацький Іван Львович.
Підтримую.
Гавришків
Утримався.
Вишки біля заправки оку хоче для косити його.
Хоче в оренду, там, де він має, вони мають там ділянку, вони хочуть ще 30 сотих в оренду взяти.
Гуз Богдан Зенонович.
Коло траси, коло оку заправки.
Ні, там якісь ці...
Ні, вона віддалена, не біля самої траси. Він...
А як віддалено, то зразу між оком і тим будинком 30 соток
Ні, немає.
Біля ріки, а не
Дивіться, є один
Та яко?
біля того.
Та якої ріки?
Данкович.
Ну є.
Одну ділянку купили, другу взяв кривий, далі його.
Сінокіси тільки біля ріки.
Ну, то він правий.
Послухайте, я ж дивився на той план, який він собі взяв і, ну, хоче взяти, верніше.
Добре. Та нема.
Добре, продовжуємо голосування.
Добре, так.
Гуз Богдан Зенонович. За.
Прикольно.
Смисло Ігор Васильович. За. Іський Оксана Степанівна. За. Комар Богдан Денич. За. Копитко Богдан Михайлович. За. Костів Богдан Іванович.
Так. За.
За.
Який має вельми шановні права і має дуже багато.
Кордина Богдан Зинович.
По другому колу бере землю.
Лалак Ігор Семенович.
До всіх родичів вже. По два рази.
Утримався.
Онурка Любов Васильівна.
Утрималась.
Нагольник Богдан Володимирович. Добрейко Леонід Адамович.
Утримався.
Синишин Мирослава Степанівна. За. Синишин Тарас Орестович. Утримався. Господарик Мар'яна Петрівна. За. Стах Ігор Стасович. За. Фрефер Богдан Зинович.
За.
За. Тучин Олег Орестович.
Утримався.
Утримався. Шаровська Мирослава Зиновівна. Утрималась. Ітого за 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 за. І утрималось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Рішення не прийнято. Все. Йдемо далі.
Так. Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято. Пішли далі. Далі заява Кошли Володимира.
Йдемо далі.
Це 25 сотих ОЖБ Шпичина. Під хатою Шпичина. Канди Надії, це є Малі Ланки, 23 сотих біля хати. Добрянського Степана, це є Серники, 24 сотих. Ломаги Миколи, це є Любешка, 22 сотих. Гриців Руженни, це є Соколівка, 12 сотих. Козир Олега, це є Пай, це є Коло Гори, так?
Так.
Коло Гори. Пай.
Все там далі по цьому.
Далі це є
Затвердження розподілу по фермерському господарству.
Романів.
Герич. Бачу плюс.
Ні, Романів. Романів Михайло Михайлович.
Ні, 41.
Який?
41.
41. Там то не йшло по цьому.
А, добре, так.
41
Я понял.
Герич, це є розподіл паїв. Так.
Ну, певно, воно як пайове піде, розпайовка.
Ну, плюс. Бачу, плюс.
41 це
Так.
41.
по Кнісову, так?
Так.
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 Далі йде
То теж.
45, певно, так?
Ні, 42, ні?
42 ми Пилип'яш
42-го нема.
45, бо там повідкладали.
лишили.
Повідкладали. Так,
Перенести там.
Перенесли,
Так.
перенести там ті.
агро по традиції перенесли, потім
А, потім.
Так. Далі йде 45, це є
мешканців вони перенесли, п'яте.
Кооператив номер 36.
кооператив 36. Надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки. Це Гупало.
Біберка, так.
Біберка. Майовець Лілії, це є 14 сотих Біберка, цільове, Майовець Лілія, то є було
Ну, яка цільове під це.
Угу.
49, так, бачу?
Так.
Потім, ну,
Далі йде 51.
Перше.
Бордюк Степан, це є Лопушна.
Угу.
Теж не цільового без хати.
Угу.
Без городів.
Далі 52 Сенишин Ростислава Степанівна. Це є пай.
Конфлікт
Так.
Конфлікт інтересів, добре, Руслан Степанівна.
інтересів.
Ну це пай. Що?
То пай, так?
Пай, пай. Духа Богдана. Духа Богдана. Також пай, так?
Так.
Так.
То також пай. То є 53. 54.
Кузєва Олега.
Кузєва Олега.
Так.
Пай.
Пай.
Так. Горошко.
55.
Горошко.
Горошко Галини.
Так.
Пай.
Так.
59 далі йде.
Так.
59, так.
То є то, що пропонували на аукціон.
То, що пропонували на аукціон, зі всіма зауваженнями, пропозиціями.
А там ще мали врахувати це.
Врахували, так.
Врахували.
Врахували.
Забрали то, що пан Богдан казав Костю.
Забрали.
Так.
Це забрали.
То забрали.
Так.
І Рудик Ірина. Це є 61.
А ще було в нас 60-й. Пістоляк.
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 Там було до відома, що людина по цьому каже, що хтось з сусідів хоче приватизувати частину заїзду чи дороги, то наразі
А то ми до обіду ми мали взяти. Що типа, щоб ми не
Ага.
такої заяви не було, то до відома пішло.
надавали.
Ага, до відома.
Ми ж до відома, щоб не надавали.
То вони взяти заяву до відома, якщо така буде, щоб з тим заїздом вияснити.
Все, так.
Якщо, щоб звернути на то увагу, так. І Рудик пай.
І Рудик Ірина Михайлівна.
Рудик Ірина є.
Так, і по Рудик конфлікт в Богдана Зіновича, так?
О.
Ні?
Ні? Добре.
Ага, добре. Ну питаюсь на всякий.
А що то Рудик, хто тут така чекає?
Рудик Ірина Михайлівна.
Та Рудик Ірина.
То пай теж.
Звідки я знаю, я звідки знаю?
36-го року.
Питаю, він каже ні.
Ну ми перепитуємо, чи десь людина, чи далі.
Може, жінка. Добре, ставлю на голосування. Хто за? Прошу проголосувати.
Гринус Роман Славич.
За.
Гловацький Іван Львович.
За.
Гуц Богдан Зенонович.
За. Змислий Юрій Васильович. За. Єський Оксана Русланівна. За. Комар Богдан Денич. За. Копитко Богдан Михайлович. За.
Сесії швидко не буває.
Костів Богдан Іванович. Курбина Богдан Зинович.
А ще бюджетної.
За. Лалак Ігор Семенович. За. Минурка Любов Васильівна.
Але цілий тиждень зустрічалися.
Нагульник Мар'ян Володимирович. За. Брейко Володимир Данкович. За. Синишин Руслана Степанівна. За винятком конфлікту інтересів у своїй заяві.
Конфлікт інтересів.
У мене теж конфлікт. Два.
Синишин Тарас Орестович. За. Сподарик Мар'яна Петрівна. Вийшла.
Там одна буква тільки. С, С.
Стах Ярославович. За.
Це ти, Петро.
Трефлер Богдан Зинович. За. Турчин Олег Орестович. За. Шаровська Мирослава Зиновіївна. За. 19 за, 1 вийшов. Рішення прийнято.
Дякую. Отже, перше поговоримо ще. Отже, то у нас 41-ша сесія 8-го скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В першу чергу, доправду, я хочу всім подякувати, це і всім депутатам. Ми попрацювали на цих комісіях, на депутатських фракціях, що спокійно, гарно пройшли цей бюджет, прийняли. Подякувати всім розпорядникам коштів, що також приходили, дослухалися до всіх тих пропозицій і до депутатських, до своїх, і відділу фінансів, що я кажу, представив, не поставив. Тому всім дякую. Хто там ще по тих було деклараціях, якщо хочете, залучити на хвилину.